Вітаю всіх, хто полюбляє природу, пошуки грибів. Сьогодні, друзі, ми знов у горах. Як я і казав учора, хотім пройтись по низинах Карпат. Подивитися, що тут біля річок, у мосі, отак під ялинками. Вчора підіймалися височенько у гори. На жаль, вже грибів практично ніяких нема. Лисичка трубчаста і все. Жодного опенька, хоча в тому році ми там збирали непогано. Ну а тут трошки нижче, не знаю, тут теж є опенькові місця, є лисичкові місця, польські можуть бути. От і подивимось. Собаки побігають, а ми в своє задоволення пройдемось по такому гарному лісі. Ох, полюбляємо ці місця. А там вже чутно попереду річка шумить. Обов'язково підійдемо до неї. Гарно. Ну, як завжди, друзі, запрошуємо і вас на цю прогулянку. Все побачите, весь наш похід. Собаки не з нами. Все як завжди. Гріш, перші знахідки є. Лисичка. Ага. О. Ух, яка гарна, такі розміри, Гріш. О.
Багато?
Ну є. Штучок 10 вже бачу. Та більше, більше. О. І вчора ми теж знаходили трубчасту лисичку. Ну, ця більш суха, до речі. Ні, вона гарна така. Але вчора така прям, ну, водичка йшла з неї, коли зриваєш. Ну, там ще далі йдуть. О, перші знахідки. Це вже гарно. До речі, от в цих місцях дійсно лисичкові місця такі. Тут її дуже багато. Особливо біля річки. Так. Ну, підемо далі. Там ще з тої сторони трошки зберу. Дуже цікаво, що тут по польських грибах. Також цікаво, що тут по опеньках. Вони тут також є. Ну, сезон грибний. Подивимося. Якраз зараз грибний сезон по опеньках. Але в горах щось вони не захотіли піти. Повторюсь, це низини. Все може бути. Може, тут вони є. Якщо нема, то виходить, що не високогір'я, не по низах. В цьому році, ну, думаю, що 100% вже не буде. Дійшли до річки. Ну, нічого не бачили, да? Поки йшли сюди. А тут вже, Іріша каже, лисичка.
Ух ти, яка гарна.
Ну там під деревом, там її багато, вона таких розмірів такі гарні.
Ой-ой-ой. Ну, то сьогодні ми з грибами. О! Одне опенькове місце пройшли. Нема. Попереду ще декілька опенькових місць. Подивимось. Фух, розмір такий, Іріш.
Угу.
Та ти що? І тут вона не така суха, як спочатку ми зайшли. Ну тут біля річки більш вологі.
Близько.
Ну, моху більше. Ну, вона тут взагалі така шикардосна, да?
Угу.
Ух. Де там собаки не поруч? Особливо цей Жека.
Ні. Жекі.
А ну де він? А воно попереду. Разом з Більба. Ох, скільки її тут.
Більба. Ну, тікай. Більба.
Ой-ой-ой. Та дійсно, Іріша, тут її так багато. Зараз покажу вам. Воно які сімейки. Є і молоденькі, і такий розмір, що можна взяти. Воно, та, ви що? Воно ложне опеньки. Заберемо от такі гарного розміру. А маленькі чіпати не будемо, нехай підростають. В ці місця ми їздимо ще й в січні і збираємо оці лисички. Я якось казав вже, якщо і сніг є, все рівно знаходимо, тому що ми точно знаємо місця, де вони ростуть. Розгортаєш сніг, а під ним лисички. Краса. Шум річки. Вітра взагалі сьогодні нема. Ще декілька штучок заберу і піду до Іріші ближче. Або тут все рівно де збирати, та краще бути разом. Ти, я бачу, полюбляєш, да? Під ялинками там лазити. Так, по-перше, тут її багато, а по-друге, вона тут такий розмір має, що саме то.
Марсика бачу, Більба також. А де цей? Там? Отако підіймаєш гілочки і воно. О! А оце, до речі, бачите, схоже, але це не лисичка. О, ну. Ух, скільки є там. Що, є трошки? І в мене. Так, тільки початок. Зараз спустимось до річки, ми так постійно робимо. Пройдемось понизу, потім вверх знову. І по цих місцях вже ретельно під ялинками подивимось. Та тут їх дуже багато. Дивись. Просто всюди, а? Ха. А пам'ятаєш, того разу ми ще нову поляну таку лисичкову знайшли. О. Трошки далі. Да, трошки далі. Теж там сьогодні будемо. Так що впевнений. Та взагалі-то за скільки? За пару хвилин пів кошика. Марсюш, пішли, давай. От Марсик полюбляє прямісінько під ногами йти. Та собаки не диви, вже біля річки там.
Угу.
П'ють водичку. Зараз досить прохолодно. Вони вже в воду не лізуть, як влітку. Отак трошки вздовж річки. Нехай побігають. А ми подивимось, що тут. І підемо далі. Обережно, гіляки. Так, де Жека там? А, воно. Гарно. Водичка прозора. Краса. Останній раз, коли ми тут були, ще листики були на деревах. Вже практично нема. Поки Іріша там річку знімає, собаки там травку жують, вирішив пройтись. Друзі, звичайна лисичка. 2 листопада, воно. Та воно ще одне чи. А ну, та ви що? Отак. О! О, там далі ще йде. Та ну не може бути такого. Ух ти! Воно, бачите? Вона така трошки підсохша, але то нічого. Гарна лисичка. Воно, бачите?
Ганна, може ще десь є. Ну зараз всі лисички до кошика і подивимось ще. Пройшовся тут праворуч, ліворуч, ну більше нема. От одна сімейка попалась. Ну і те гарно воно. Піду до наших. Зараз вже відійдемо від річки. Понизу вздовж схила пройдемось, потім підіймемось вверх. Ще там пошукаємо і підемо на другу грибничку трубчастої лисички. Там, до речі, ще й польські грибочки можна зустріти. От там Ірішка. Фотограф. Почекаємо трошки. О, трутовичок окаймлений. Красиві гриби, вони влітку такі яскраві, такий колір у них. Ну що, пані оператор? <laughs>
Безумна мама, безумні діти. <laughs>
Воно, ба, звичайна лисичка.
О, а де ти вже її відкопав?
<laughs> Трошки. Та отам позаду метрів 20. Буквально така сімейка. На палець бери.
Угу.
Так, що, собакени, пішли.
Пішли.
Накупалися, нафотографували. Ну як накупалися? Напились водички. <laughs> Наїлись травки. От тут повинні бути лисички. Ну, де ви є? А ось вони. О, а тут, ба, трошки суховати. Вони гарні.
Під ялинками вони ж там.
Да, під ялинками вони такі суперові. Але ми, знаєте, як хотіли, ну, подивитися, що тут. Праворуч трошки вверх подивився. Що, невже ще звичайна лисичка? Тут кошика залишу, бо тут незручно.
Звичайна лисичка нинче як скарб якийсь.
Та-да-да. Гріша каже, як скарб, звичайна лисичка. Ну, то точно. Воно. А воно трошки вище ще одна. Та ви що?
Уф! Це взагалі-то гарно, бачите яка. Ух. Я вже казав неодноразово в цьому році, не врожай на звичайну лисичку. Тому дійсно, як скарб. Ніріш, підіймаємось, да?
Там під ялинками більше.
То, ну, тут чомусь вона суха. Ну, от та, що була, напевно, ще от можна знайти. І все. Тут чим вище підіймаємось. Де він? Бачите, така вже більш-менш. Нам ще залишилось буквально декілька метрів. І ми будемо наверху. Де тут бачив? Вже не видно. А, ось вони. Бо щось по низах там біля річки, бачите, суха. Ми йдемо в напрямку другої грибнички і потихеньку збираємо грибочки. О, польські, але гапликимо. Є там в тебе?
Поки не бачу.
У мене є, гарно. А, бачите скільки. Під кожною ялинкою тільки гіляки відгортай і збирай. Марсик, взяв би Жеку, Більба і допомагали би збирати грибочки. Ох, які. Ти не нюхай, Марсик, допомагай.
Спочатку треба на нюх їх узнати.
А, да-да-да. Ух, які, я ж кажу. Під кожною ялинкою. О. Де він? А.
Повернувся, моїх вже нема. А ви де? А, воно там ж побігла. Ми ці місця, що я, що Іріша, гарно знаємо. Там теж гарне місце. Теж лисички ростуть. Вже по чверті кошика зібрали лисички, що я, що Іріша. А зараз трошки ще тут пройдемось. І будемо потихеньку повертати. Підемо таким коротким шляхом. Бо і так сьогодні гарно прогулялися. Собаки набігалися, воно поруч з нами вже. Ще лисичка. О. Ой, яка. А воно і далі йде. Гарний такий розмір. Ну що, виходимо з лісу, да? Зараз от по цієї стежечці там трошки праворуч. І прямісінько до лісової дороги. Гарний день сьогодні, собаки. І як завжди все, друзі. Собаки набігались, ми, воно, бачите, тут можна ще збирати і збирати. Але нам вистачить, які грибочки. Будемо йти ми потихеньку до машини та їхати додому, друзі. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.